Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Пропагандисти у соціальних мережах поширюють цитату польського депутата від ультраправої партії Конфедерації Януша Корвіна-Мікке. Він стверджує, що Україна начебто не хоче створювати комісію для розслідування трагедії у Бучі. Говорячи це, польський ультраправий депутат намагається натякнути, що події у Бучі були інсценуванням. Однак дійсності це не відповідає. На цитату звернули увагу аналітики польського проекту із назвою «Демагог». Вони з'ясували, що це уже не перше висловлювання депутата на тему Бучі. Зокрема, раніше він говорив, що українські військові відповідальні за трагедію у Бучі. Насправді ж, слідчу комісію, яка має розслідувати злочини в Україні, включно із подіями у Бучі, було створено ще четвертого березня минулого року за ініціативи саме України. Тоді комісія дійшла висновку, що російські збройні сили вбивали цивільних у сімнадцяти населених пунктах Чернігівщини, Харківщини, Київщини, Сумщини і з найбільшою кількістю жертв саме на Київщині, зокрема в Бучі. У червні двадцять другого року голова комісії Ерік Мьозе заявив, що російські військові здійснили ці воєнні злочини. Нагадаю, що цьогоріч наприкінці березня в Україні пройшов Буча Саміт, який було скликано для того, аби посилити міжнародну співпрацю у розслідуванні трагедії. В результаті зустрічі було створено Бучанську декларацію щодо посилення відповідальності за злочини, скоєні проти України. Використовуючи от такі висловлювання, політики різних країн, як правило, це ультраправі або ультраліві політики, хочуть перекласти відповідальність за дії агресора на жертву агресії, на Україну. Цим вміло користаються пропагандисти і поширюють потім наративи, що трагедія у Бучі начебто була інсценуванням.
Протягом тривалого часу Росія не припиняє спроб привласнити видатних українців, які жодним чином їй не належать. Не оминула ця тенденція і всесвітньо відомого українського вченого ракетобудівника Сергія Корольова. Його російські медіа називають то російським, то радянським. Вивчивши біографію Сергія Корольова, дуже важко не погодитися із тим, що цей видатний учений був українцем. Народився Сергій Корольов у Житомирі ще тисяча дев'ятсот сьомого року, а дитячі і юнацькі роки провів у Ніжині та Одесі. Це були ще часи Російської імперії, на чому завжди наголошує російська пропаганда. І стверджують, що він у всіх документах начебто був зазначений росіянином. Центр протидії дезінформації звертає увагу, що насправді уперше Сергія Корольова документально названо росіянином у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у матеріалах його кримінальної справи. За результатами неї вченого було засуджено до десяти років та вислано на Колиму. Проте у документах, які він заповнював без фізичного або психологічного тиску, зокрема для вступу до Київського вишу, у графі «національність» він завжди вказував «українець». Також офіційна російська версія біографії вченого каже, що він росіянин начебто ще й тому, що свої знання здобував у Москві. Насправді ж у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому Корольов вступає до Київського політехнічного інституту, де проявився його конструкторський талант. Саме там мали розпочати підготовку авіаційних інженерів. Та вже у двадцять шостому році ректор Бобров визнає, що спроби відкрити авіаційне відділення виявилися марними і порадив майбутнім авіаінженерам перевестися до Москви, що Сергій Корольов і зробив. Робота ученого на радянську владу – це ще одна цікава і водночас трагічна сторінка біографії Сергія Корольова. Як я вже казав, у тридцять восьмому Корольова була заарештовано, закрите судове засідання і вирок – десять років виправно-трудових робіт із позбавленням прав на п'ять років та конфіскацією майна. Місце покарання – Колима. Напевне, він став би однією із мільйонів замордованих сталінським режимом жертв, але доля розпорядилася інакше, говорить Наталія Корольова, донька Сергія Корольова.
Он, конечно, бы там погиб, если бы не моя бабушка, Марья Николаевна, его мама, которая сразу начала бороться за спасение единственного сына.
Він, звичайно, там би й загинув, якби не моя бабуся. Марія Миколаївна, його мати, одразу ж почала боротися за порятунок єдиного сина.
Она писала письма и телеграммы Сталину, Ежову.
Вона писала листи і надсилала телеграми Сталіну, Єжову.
Но, конечно, в общем-то, помогли вернуть его с Колымы, где он уже болел цингой, и он был в ужасном состоянии, просто практически погибал.
Звичайно, можливо, це й допомогло повернути його з Колими, де він захворів на цингу, був у дуже жахливому стані і практично міг би загинути.
Помогли бабушке попасть к председателю Верховного суда наши знаменитые летчики Громов и Гризодубов.
Допомогли бабусі потрапити до голови Верховного суду наші знамениті льотчики Громов і Гризодубов.
Але ще певний час він відбував покарання у найгірших умовах. Говорить Ніна Карехіна, завідувачка меморіального будинку музею Сергія Корольова у Житомирі. Це уривок з її інтерв'ю П'ятому каналу.
Ув'язнення відбував у пересильних в'язницях і на Колимі, пункт Мальдяк, де серед інших кримінальних елементів добував золото. В нелюдських страшних умовах там приходилося виживати. Не любив Корольов згадувати цей тяжкий період. Але із його спогадів ми знаємо, що ось його якби зігрівала і тримала ось ця велика мрія, до якої він ішов все своє життя – літати і будувати літальні апарати.
На радянську владу Сергій Корольов працював фактично під примусом у таборах на Колимі, де він провів шість років, а також у закритому конструкторському бюро, де під керівництвом також ув'язненого Туполєва працював над розробкою бомбардувальників. А вже після звільнення він мусив працювати, щоби здійснити власні мрії, пов'язані із освоєнням космосу. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому по завершенню війни йому доручають відтворити Фау два – одноступінчату балістичну ракету, яку розробив конструктор Третього рейху фон Браун, і яку навіть встигли застосувати гітлерівці наприкінці Другої світової. У сорок сьомому році Корольов завершив подібну ракету із назвою Р один. Тоді поряд із Корольовим працював і киянин Іван Бровко.
Корольов, який сидів спереді рядом з шофером, зупинив машину і пересів до мене. Він уважно подивився на книжку і запитав мене, що ви читаєте? Я показав йому палітурку, і він прочитав Юрій Яновський «Вершники» і стрепенувся. Так що, це той Яновський, з яким я разом учився у політехнічному інституті? Я говорю, очевидно, він. Оскільки я знаю, що Яновський закінчував Київський політехнічний інститут. Тоді це він. Почекавши хвилин дві-три, він подивився на мене і, показуючи на книжку, запитав, можна на два-три дні? Я говорю, Сергій Павлович, будь ласка, але ж дивіться, це написано українською мовою. Він відповів, запам'ятайте раз і назавжди, читати в оригіналі значно корисніше.
Це були слова Івана Бровка, який працював пліч-опліч із Корольовим після завершення Другої світової війни. Уже за десять років у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому під керівництвом Корольова ракетоносій Р сім вивів на орбіту перший штучний супутник Землі, що і ознаменувало відкриття ери космонавтики. Не беручи до уваги навіть беззаперечні аргументи, які підтверджують українське походження всесвітньо відомого вченого, росіяни продовжують вперто проштовхувати в інформаційний простір тези, що Корольов – це начебто російський науковець або ж радянський учений. Тому ми з вами повинні гучно заявляти про ідентичність українців, котрих Росія намагається інформаційно привласнити. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.